Цей будинок в Агрономічному продається. Я не буду вам довго про нього чи багато розказувати, я зроблю швидкий відеогляд, але хочу сказати, він побудований дійсно якісно. Так, тут немає сучасного ремонту в стилі лофт. Тут простий косметичний ремонт, але тут вирівняні стіни, якісна гарна підлога. Наш будинок налічує 4 окремі кімнати, велику вітальню, кухню, має 2 поверхи та велику терасу. Як і обіцяла, швидкий огляд будинку. Це наша вхідна частина. Заходимо, невеличкий коридор. Звідси у нас вхід на цокольний поверх та гараж. Далі у нас іде така прихожа, з неї йде зала, кухня, одна спальня та санвузол. Зала для прийому гостей з каміном. Тут завжди тепло та затишно. Ця спальня розташована на першому поверсі і вона з виходом у нас на балкон. Це наша кухня. Нагадаю по комунікаціях. Тут є газ, автономне газове опалення, бойлер на підігрів води, світла у нас три фази. На другому поверсі у нас простора вітальня, три спальні кімнати та санвузол. Це наша перша спальня другого поверху. Ще одна спальня другого поверху. Вона у нас світла та простора і має власний балкон. Він достатньо великий. Третя спальня у нас найменша, найкомфортніша і тепліша. Так, ось вона тут виглядає. І санвузол. Наш цокольний поверх. Тут є більярдна кімната, санвузол та гараж. На території будинку є також господарське приміщення. Тут у нас іде сауна з зоною відпочинку, підвал та невеличкий сарай. Наша ділянка. Тут висаджені і фруктові дерева, і виноградники. Розмір її 15 соток. Я впевнена, цей будинок стане домівкою для дружньої родини.